Друзі, перші про головне поїхали. Після зриву переговорів у Джидді Трамп шокований з Путіним. Тепер говоритимуть по-іншому. Економічна капітуляція, білий економічний прапор. Ось що чекає Кремль. Патрушев не дасть двійникам Путіна жити. Це зрозуміло. А оригінальному Путіну і деяким олігархам втекти. Одного з генералів сьогодні зняли з літака і розстріляли прямо у Домодєдово. Наказ Патрушева елітам послали сигнал. Війна в Кремлі почалася. Тіло везуть на Червону площу, видадуть, що загинув під час бойових дій в Україні. Після останніх домовленостей Трампа і Сі телеграм-канали пишуть: оригінальний Путін втретє попросив у Пекіна політичний притулок, щоб писати мемуарчики. В обмін на це в ультимативній формі йому заборонили використовувати ядерну зброю в Україні. Радник Залужного в інтерв'ю російській журналісті Юлії Латиніній висловив припущення про те, що чому президент Володимир Путін не зважився на застосування ядерної зброї проти України. За його словами, китайські союзники в ультимативній формі заборонили Путіну використовувати ядерну зброю в обмін на політичний притулок. Радник сказав, що за наявними в нього даними Путін втретє попросив політичний притулок у Пекіна, і там йому вчергове не відмовили. Однак в обмін на це йому категорично заборонили застосовувати ядерну зброю, оскільки для біполярного світу, якого прагне Китай, ядерна війна абсолютно не потрібна. Китайці йому дуже жорстко виставили і сказали: дядьку, у біполярному світі, який ми плануємо, нафіг не потрібна ядерна війна. Радник також зазначив, що незважаючи на всі роздування щіка щодо запровадженого воєнного стану на анексованих територіях, Путін уже намітив собі тихе місце в Піднебесній, де він уже збирається писати мемуарчики. Чому Китай? Тому що це єдина країна, яка не видасть його американцям. А він збирається вже там писати мемуарчики. Ось його реальний план. За іншими даними, ситуація в Москві не вщухає. Російські генерали підняли голову. Ніхто не хоче згоріти у вогні. Путін, якщо він ще живий, втікає в Білорусь. А звідти літаком в Китай, навіть машини вже в Мінськ перевіз. У Москві таки знову почалося після останніх вибухів. Очевидці повідомляють про дивні речі. Рух військової техніки. Для цього у місті навіть перекрили рух. Причини, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій диверсантів. Влада перекрила МКАДа, і техніка російська перекидають у бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан. Крім того, додатково підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та готівкою Кремля. Ці рухи почалися в обід. Якщо Путін ще живий, то Кремль готує секретний план з евакуації російського диктатора до Латинської Америки у разі поразки Росії у війні проти України. Про це повідомляють РосЗМІ з посиланням на колишнього спічрайтера Путіна Галямова. За його словами, проєкт носить назву «Ноїв ковчег». Його готують з весни поточного року. Зазначається, що спочатку для втечі Путіна розглядався Китай, але в Кремлі побоюються, що китайці не люблять тих, хто програв, тому зараз у пріоритеті для евакуації Аргентина і Венесуела. За словами Галямова, ковчегом займаються голова Роснафти Ігор Сечин, у якому нібито склалися хороші стосунки особисті з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Також повідомляється, що до евакуації готується не тільки Путін. Посвідку на проживання та нерухомість у Венесуелі активно купують топ-чиновники Кремля. Держслужбовці рангом нижче оформляють посвідку на проживання у Парагваї, Еквадорі та Аргентині.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.